Просто, я вважаю, в нинішній час доступно кожному. І потужність, і комплектація. Що ж ви отримаєте за такі бюджетні кошти? Маселко, подаруночок іде, іде, це для змащування ланцюга. Зарядочка зразу на два акумулятора, бо ця ж пилочка працює від двох акумуляторів. Іде, іде. Акумулятори зразу два чотириамперних, що поставили і працюєте. Ось отакі потужненькі. Ну і саме ж головне. Ну, то понятно, там інструкції, шмінструкції, то все ясно. А саме головне ще ж пилка, ось отака акумуляторна. Тут все там гарантійний лист, інструкція, шина тридцять п'ять, один ланцюг в комплекті. І ось отака сама тушка, яка працює від двох акумуляторів. Ось тут навіть ключик, дивіться, де зразу, щоб його не згубити, він завжди буде при вас із пилочкою. І як ви думаєте, скільки за ось отакий, ось сюди вони два вдіваються, скільки за такий комплект оце все коштує, як на вашу думку? А ціна його всього-навсього сім тисяч гривень. Гарантія два роки. Дорого це чи не дорого? Від сорока вольт працює, потужна, зарядочка, все, все в комплекті. Ось це доступно для кожної родини, я думаю. Ну, є і ось отаке. Кому цікаво, але це трошки треба більше доплатити.